Так, вітаю на YouTube-каналі TSN.ua. Сьогодні з нами на зв'язку Наталія Садикова, журналістка-опозиціонерка з Казахстану, яка вже 10 років як живе в Україні, і на чоловіка якої теж журналіста днями було скоєно замах на вбивство. Пані Наталію, вітаю вас, слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Ну і перше питання, як ваш чоловік наразі, в якому він стані, що кажуть лікарі, які взагалі прогнози медиків?
Стан Айдоса залишається дуже важким. Жодних прогнозів лікарі не дають. Я сьогодні була в нього, була з ним поруч в реанімації, розмовляла з ним, він в глибокій комі, але я вірю, що він мене чує. І, на жаль, ця куля, вона попала в голову, і вона зробила те, що могла зробити. Дуже важкий стан, на жаль.
Скажіть, будь ласка, у своїх соцмережах ви публічно заявили, що впевнені в тому, що за замахом на вбивство вашого чоловіка стоїть президент Казахстану Токаєв. І ось якраз за кілька годин до того, як було здійснено замах, на вашому YouTube-каналі вийшов матеріал, де Токаєва відверто названо маріонеткою російських агентів. Як ви думаєте, ось це відео безпосередньо, воно могло вплинути на цей замах? Чи це був там накопичувальний ефект? Чи, можливо, ви готували ще якийсь матеріал, який ось вони не хотіли, щоб вийшов у світ?
Цю тему, що Токаєв – це саме маріонетка Путіна, ми висвітлювали постійно. Тобто це не одне відео, яке вийшло на нашому каналі. Ми постійно про це розповідали, що коїться в Казахстані, як допомагає Токаєв Путіну, як за допомогою Казахстану Росія обходить санкції, купує підсанкційні товари і так далі, і так далі. Тобто це йшов, як ви кажете, накопичуючий ефект. Але ж, окрім всього цього, Айдос, він працював багато з нафтовою сферою на західному Казахстані. І всі забастовки, які останнім часом, останніми роками проходили на західі Казахстану, вони всі проходили за допомогою Айдоса. І він не тільки висвітлював їх на своєму каналі, він їх організовував. Він як працював з цими людьми, пояснював їх, що їм робити і так далі, і тому подібне. І ці люди, вони бастували, їх вимагання потім виповнялись і так далі, і так далі. Тобто це була не ті, ну, це була багато яких напрямків, які дратували владу Казахстану. І Айдос працював во всіх цих напрямках. І в цей час ми залишились останні з опозиційної преси, яка працювала за кордоном, яка мала таку велику аудиторію. І тому питання з моїм чоловіком Токаєв вирішив так радикально.
Ось після того, як ви заявили публічно в своїх соцмережах про те, що Токаєв може бути замовником цього замаху, він, зокрема, зробив зустрічну заяву, мовляв, там Астана готова долучитися до розслідування. Ось як ви відреагували взагалі на цю заяву і як думаєте, для чого вона взагалі була зроблена?
Ну, це, знаєте, як хороша міна при плохой грі, да, виходить, що цей Дон Кіхот, він сам замовив вбивство моєго чоловіка і сам допомогу мені предлагає. Ми вже бачили, його допомога виглядає як куля в лоб. Розумієте? Ну, тобто зараз захист від Казахстану мені надає Україна. Вона і так надала мені його 10 років тому в вигляді статусу біженця. А зараз вже озброєні люди охороняють мене і моїх дітей. І Айдоса охороняють, бо цей захист Токаєва може бути продовжений. На мою думку, я вчора, коли я прочла цю заяву, це цинізм просто. Ну, в мене нема слів. У цих людей нема нічого святого, нічого. Вони не бояться ні Бога, ні чорта. Вони думають, кожен диктатор, коли він при владі, він думає, що він там буде сидіти там 100 років. Да? Назарбаєв теж думав, що він ніколи, Казахстан буде до останнього його подиху під його владою. Да? Ми не будемо приводити інші там примери з історії людинства, але ж ми знаємо, що кожен диктатор так чи іначе, він плохо закінчує. І він відповідає потім за всі ті справи, які він робив при житті. Але Токаєв, він говорить про там, це чоловік, який в 2022 році, коли в Казахстані була революція, це він віддав приказ пострілів без попередження. Ви ж пам'ятаєте, як це було. Він розстріляв простих казахів, вбив дітей, жінок, літніх людей. А потім ще ці трупи він сказав викопати, витащити з землі і викопати, щоб з них дістати кулі. Це були кулі російських солдат, які їх вбивали. І от цей чоловік нам розповідає про закон і порядок, як він каже.
Я розумію, що вам неприємно це згадувати, але якщо можете, розкажіть, будь ласка, деталі з дня, коли стався замах. Ви з Айдосом тоді поверталися додому, наскільки я розумію, і що, можливо, там робили напередодні, чи помічали ви стеження, чи бачили того, хто стріляв? Ось, чи запам'ятали взагалі якісь там деталі про нападника, там обличчя, одяг, прикмети, не знаю.
Я вам кажу так, що Айдос, він був дуже обережним постійно. Він розраховував, що такий варіант може бути. І працювали ми з дому. Він не мав якогось чіткого графіку, що там в 9 ранку він виїхав, там о 6 повернувся. Да? Ми дуже, як несподівано, якісь, якщо ми кудись виїжджали, це ми робили дуже несподівано. І останнім часом, коли ми отримували дуже багато погроз, я вирішила йому, ну, що ми разом повинні їздити. І в той час ми теж поїхали разом, і нічого не предвіщало. Ми вже поверталися додому. Це центр Києва, це такий тихий дворик. І ми заїхали в двір, і на повороті виходить, що автівка трошки збавила швидкість, і я побачила цього чоловіка, я побачила в нього пістолет в руках, і я закричала Айдосу, щоб він пригнувся. Але він, ну, це вже було занадто пізно, і це за лічені секунди все произошло. І в цей час вже куля, вона розбила скло автівки, і він вже отримав поранення. І я вам хочу сказати, що ця людина, вона була дуже професійна. Вона стріляла по рухаючійся цілі. Вона стріляла з, там, це не в упор був постріл, з достатньої відстані. І йому, ну, знадобився один єдиний постріл, щоб це зробити те, що він хотів. І я думаю, що це справа, вона не готувалась в один день. Це люди, це було все дуже організовано. Нас чекали. Виходить, що останнім часом, в минулому році, в жовтні десь місяці, ми знайшли в своїй автівці AirTag. Це такий прибор, за допомогою якого, да, за нами стежили. Тоді Айдос звертався до правоохоронців, але цей AirTag навіть ніхто не із'яв, не приїхав, ніякої реакції не було, на жаль. А зараз я так думаю, що вони вирішили саме во дворі це зробити. Це, ви розумієте, це напроти дитячого майданчику сталося. Во дворі сиділи люди, це була 12 година дня.
І це цинічно, нагло, без яким, ну, це просто людина, яка розуміла, що в нього є якісь шляхи відходу, що все це дуже підготовлено, і оцей кілер професійний, він це зробив. Але що касається там його зовнішності і інших речей, на жаль, я не можу це розповідати, я не можу заважати правоохоронцям працювати.
Так, я розумію.
Я вам хочу сказати, що в них є вже інформація деяка, наскільки я знаю, і я сподіваюся, що цього стрілка знайдуть. Знайдуть його і потім вийдуть по цепочці до замовника цього замаху.
А якось у поліції відреагували на те, що ви назвали ім'я замовника? Наскільки, кажуть, ось взагалі реально от щось там в подальшому зробити, якщо буде доведено, що це все ж таки зробив Токаєв?
Ну, ви знаєте, ну, ніяк не відреагували. Це моя власна думка, яку я можу висловлювати. Що буде далі? В них є якісь там, да, кроки, які вони повинні зробити. І потім, я вам скажу так, навіть якщо зараз не вийде знайти там, наприклад, якісь зв'язки Токаєва з цим замахом, Токаєв все одно буде за цю справу відповідати. Не в цьому світі, так в наступному. Я, Айдос, віруюча людина дуже, і я теж вірю в Бога, і я думаю, що таким людям нічого просто так не зійде з цих рук, які по локоть вже в крові.
А ось ви казали, що вам надходили погрози. Можете розповісти, там, що це були за погрози, яким чином вони надходили? Це там в соціальних мережах, там під будинок щось там підкидали? Ну, тобто в якій це формі відбувалося, що саме це було?
Ну, це постійно. Останнім часом були постійні погрози. Наша приватна інформація вся була виложена в соціальні мережі. Ця домашня адреса, біля якої це все сталося, була викладена в соціальних мережах. І постійно нам погрожували. І також якісь люди могли приходити там з якимись речами. Ну, це все відбувалося останнім часом постійно. Але Айдос, він не звертав на це уваги, він так рахував, що це такий, знаєте, тиск на нас, як на журналістів, щоб ми там зупинились, перестали щось робити. І він Така людина, розумієте, ми з ним разом з трьома дітьми два перших тижня вторгнення повномасштабного були в Києві. Тобто він ніколи не робить щось заздалегідь. Він постійно говорить, ну, якщо нічого ще не сталося, там, нічого не робимо. Да? А виходить так, що ця травля в соціальних мережах, це була тільки перший крок, це був, після якого останні події став замах на нього. Ну, це ж ніхто не мог про це подумати. Погрожують нам постійно. Останні там з 2018 року ми займаємося БАСЄ, і з першого дня це все погрози. Ну, ніхто їх не сприймає так, знаєте, зараз в інтернеті можна писати що завгодно, да, за анонімністю своєю скриваюсь.
Скажіть, будь ласка, ще деталі про поліцію, ось там всі ваші там свідчення і тому подібне, чи ось там задоволені ви слідством, що взагалі ось відбувається? Ну, те, що ви можете розповісти, що не зашкодить слідству.
Ну, наскільки мені відомо, зараз цією справою займається головне управління поліції міста Київ, тобто це резонансна справа, поліції це розуміють. Глава Нацполіції, він був в той день на місці подій, і він, власне, пообіцяв мені, що ця справа буде на його особистому контролі. І як я бачу, поліцейські зараз працюють дуже гарно. Це, ви розумієте, це ж виклик для всієї правоохоронної системи України. Так цинічно посеред біла дня, да, зробити такий постріл. Виходить, що кожна людина в Україні може бути вбита у себе во дворі, власного будинку. Але я одночасно розумію, що зараз йде війна, що Україна теж знаходиться в дуже важкому стані. І я сподіваюся, що українська поліція зможе зробити все і знайде цих людей, цих злочинців.
Пані Наталю, чи в безпеці зараз ось взагалі ви і ваші діти, чи почуваєтеся ви в безпеці?
Україна надала нам озброєну охорону цілодобову, яка знаходиться з нами. Також і Айдоса охороняють в лікарні. Ну, це дуже професійні люди, які постійно знаходяться поруч зі мною, з дітьми. З ними зараз я почуваю себе в безпеці, так. Я дуже вдячна тому, що таке рішення було прийнято.
А скажіть, будь ласка, якось взагалі склалося життя вашої родини після того, як ви переїхали до України? Ви ж вже тут 10 років. Але ось і цікаво, до речі, що замах стався саме зараз. Можливо, у вас є думки, чому не раніше, там, а от саме зараз?
Ну, я думаю, саме зараз, тому що Айдос став такий дуже вагомою вже людиною за ці роки, дуже велику аудиторію. Насправді він, рухаючи там силою Басє каналу, постійно був Айдос. Він цим займався професійно, кожен день. Що стосується того, що чому зараз, ну от тому що 1,5 мільйона підписників в всіх соціальних мережах для Казахстану – це дуже велика цифра. І більше жодних інших опозиційних видань з такою аудиторією немає. І тому вони із ним, ви розумієте, він був така людина, він зараз, ну, є, дай Боже, щоб він був, але коли в своїй роботі, я це маю на увазі, він був дуже принциповою людиною. З ним не можна було ні домовитись, ні там купити його, наприклад, да? За всі ці роки його опозиційної діяльності намагалися це багато разів зробити, але він відмовлявся постійно. Тому вони розуміли, що з ним питання можна вирішити тільки радикально. Що стосується нашого життя в Україні, то да, ми вже 10 років в Україні. Ми сюди з ним приїхали у 2014 році з двома вализами, з двома дітьми, і нам всі говорили, не залишайтесь в Україні, вам ніхто тут статус біженця не надасть. Ну, це було після Революції Гідності. Але, як бачите, ми отримали статус біженця, ми потім якось обустроїли своє життя, потім ми відкрили цей канал Басє. Наші старші діти, вони вже зараз закінчили 7-6 клас, вони вже, знаєте, по своїй ментальності, вони вже почувають себе українцями. Вони розмовляють на українській мові чудово. Молодша донька Айханим, їй зараз 5 років, вона народилась в Києві, вона як людина, яка народилась від двох біженців, отримала українське громадянство. Так що ми ніколи не говорили, що нам погано живеться в Україні. Да? Навіть з початком повномасштабного вторгнення ми не виїхали з країни. Айдос, він дуже любить Україну, українців, і він постійно говорив, що в Україні все буде дуже гарно, закінчиться війна, тут буде дуже багато можливостей, це крута країна, це круті люди, для дітей здесь буде дуже гарне життя. І він хотів жити тут. Він не хотів нікуди виїжджати, хоча такі можливості в нас теж були.
Я за ці 10 років спокійного життя, яке в нас було, я дуже вдячна Україні і українцям.
І скажіть, будь ласка, ще ось ви, вашій родині дуже багато чого довелося пережити. Вас там і в розшук оголошували, і всі погрози, стеження і так далі, і так далі, але ви продовжуєте свою професійну діяльність. Ось як буде тепер, поки ваш чоловік у лікарні, чи плануєте далі працювати, поки там буде пауза? І взагалі, як вам вдавалося ось постійно не здаватися, попри те, що там, ну, фактично завжди була загроза того, що можуть там з вашим чоловіком там, чи, не дай Бог, з вами щось зробити?
Ви знаєте, я всі ці роки, ми вже багато років разом з Айдосом, я поруч з ним себе відчувала як за стіною. Він такий справжній чоловік, він дуже кохав мене, дуже він любить дітей своїх. І зараз в мене є два важливих питання. Да? Одне питання – це його стан. Я хочу, в мене прям така потреба бути поруч з ним, розмовляти з ним, бути поруч з ним. Сьогодні, наприклад, там в нього температура там була трошки зависока, і лікарі мені кажуть, ви можете там взяти це вологі серветки, його протерти, щоб вона спала. І я його насправді 2 години я його протирала, і в нього температура там з 38,5 до 37,3 впала. Ну, тобто я це робила, і я хотіла для нього щось зробити хороше, але що буде з БАСЄ, ну от зараз в мене нема. І інша от справа, да, яка зараз важлива, це те, що від мене вимагає слідство. Коли я повністю співпрацюю з поліцією, і коли вони просять від мене щось потрібно, якісь допити, якісь слідчі дії потрібно провести, я постійно приїжджаю, і це теж все, на все це треба витрачати час. І, звичайно, діти, да, вони за мною поруч, я з ними зараз сама залишилась, і я зараз якісь, знаєте, сил ще на БАСЄ в мене, на жаль, немає. Цей замах був тільки ось 18 липня. Да, тобто сьогодні от, виходить, що трошки зовсім часу пройшло, і я не знаю, як буде далі. Я думаю, що потрібно маленькими кроками двигатися зараз, бо в мене вони казали, що там першу ніч він може не пережити. Я для себе так вирішила, думаю, нехай переживе ніч, потім там день, да, потім знов ніч. Я там не вимикаю свій телефон там на беззвучний режим, бо можуть в будь-який час подзвонити з реанімації. Я, коли вони там одного разу подзвонили і казали, що там ліки якісь їм, да, потрібні. В мене там душа вся ушла вже, я не знаю куди. Ну, я думала, що це саме ті самі погані новини. Але якщо він тримається за життя, значить, це є шанс. Я дуже прошу Бога, щоб він залишив його з нами. Дуже прошу.
Дай Боже, так і буде. Можливо, ви ще хочете щось сказати, чи додати, чи зробити якісь звернення, то будь ласка.
Да, я ще, знаєте, хочу подякувати Україні і українцям за всю цю підтримку, яку ви оказуєте журналістам українським. Стільки коментарів. Я розумію, що да, ну, в мене теж такий важкий дуже стан моральний, але я не можу відмовити своїм колегам. І я розумію, що потрібно говорити про Айдоса, потрібно говорити про цей замах, щоб ця новина вона була постійна. І я дуже вдячна українцям за підтримку. Таку, звичайно, там мені пишуть багато наших казахів, які знають Айдоса, які там з ним працювали, які його підтримують. Це теж дуже велике. Але окремо я хочу сказати, от, подякувати українцям, які всі ці дні нас дуже підтримують. Даже там, знаєте, сусіди, вони там постійно якусь їжу приносять, там, намагаються допомогти якось. І я за це все дуже вдячна. Це допомагає дійсно.
Пані Наталі, я вам дуже дякую за розмову, дякую, що знайшли час. Ми бажаємо щиро вашому чоловіку швидкого одужання, вам терпіння. І нагадаю, що з нами на зв'язку була Наталія Садикова, журналістка-опозиціонерка з Казахстану, на чоловіка якої 18 червня було здійснено замах.
Дякую вам.